Майже кожні вихідні, вільний час я приділяю волонтерству. Кожен раз, як я буваю на якійсь акції, це просто заспокійливе для душі. Якби бачити щасливі очі людей, коли їм допомогли, це дуже, ну, типу, приємно. І якщо можеш допомогти, то чому ні? Саме в бурі я майже 2 роки. Дуже гарна команда, то що комфортно почуваєш себе увесь час. У нас так кажуть в бурі, то що ми, будуючи стіни, руйнуємо їх між людьми. Ну, це здебільшого не на відбудову, а на взаємодію людей. Бо зараз, ну, не так спілкуються люди, як колись там, може, в дитинстві.
Попри те, що ми довкола всі такі різні, але ми беремо цей момент типу відповідальності за себе, за свої дії. Допомагати один одному в таких скрутній ситуації – це важливо.
Цей будинок побудував я сам. І в один момент все прийшло у непотреб. Ми своїми силами я б його не розібрав би, сам нічого я не зробив би сам. Завдяки таким благодійним організаціям, які допомагають, це їх честь і хвала.
Господарі плачуть, господарі багато розповідають. Але, ну, типу, ми розуміємо, що, типу, їм потрібна ця підтримка. Ми якось намагаємось допомогти словами, руками.
Кожен волонтерський захід, він насправді про об'єднання. Він насправді про те, що ми маємо працювати разом, що ми маємо робити добрі справи разом. І ми маємо вчитися одне одного і працювати на нашу перемогу разом. Кожна людина поділиться з таким досвідом зі своїми друзями в соціальних мережах. Хтось побачить: о, дійсно, я теж можу щось зробити.
Ми не здаємося. Ми продовжуємо працювати, ми намагаємось щось нове творити, ми віримо в перемогу і ми все обов'язково відбудуємо, будемо надалі робити і робити.